Пане Валентине, от і вже наближаючись до завершення нашої розмови, хочу проговорити один сценарій, який, звісно, негативний, але ми маємо його розуміти для того, щоб бути готовими зреагувати на нього відповідним чином. Що може змінитися на користь Росії? Ви зачіпали на початку нашої розмови про цей союз анти-НАТО, який утворюється під омофором Росії, Іран, Північна Корея, можливо, Китай навіть може очолити цей союз, і частково його, можливо, очолює, але ще не так відкрито. А втім, що може змінитися на користь Росії? Тому що справді зараз їхній генштаб говорить про те, що вони дев'яносто тисяч ось цих мобіків надіслали зараз на фронт затикати дірки. Виходячи навіть із міркувань того, про що говорить наш український генштаб і розвідка, про те, що мобілізували двісті двадцять тисяч, все рівно залишається сто тридцять тисяч, яких можна довчити, доозброїти, і це доволі значна цифра для того, щоб наново створити проблеми Україні, як ви говорили, в квітні, або, можливо, в березні, або так само наприкінці лютого.
Да.
А за даними російської, ну, за даними російського президента, який озвучував, що у них триста двадцять мобілізованих, то ще більше. Виходить, що у них двісті сорок тисяч, двісті тридцять тисяч залишаються у так званому резерві. І зрозуміло, що всі вони там до того ж самого умовного квітня не доживуть, бо дірки треба буде далі латати. Але тим не менше, Росія здатна наростити ось цю армію, яка вже буде не зовсім любительською, а більш-менш підготовленою десь до березня-квітня наступного року. Так от, власне, такий сценарій щось може змінити на користь Росії і які ще можливі розвитки подій, які можуть все ж таки ту незламну віру в нашу перемогу, вони можуть її видозмінити, навіть не те, щоб віру, а хід подій.
Ви,
Вони можуть змінити на користь Росії, і нам потрібно підготуватися до того, щоб цих сценаріїв не здійснилося.
пане Василю, ви дуже добру фразу сказали про те, що з тих тисяч, які там готуються, що не всі доживуть до квітня, тому що їм треба буде, буде латати дірки. І це і є відповідь, бо відповідь на ваше запитання дуже добре знає військове командування Збройних сил України. В чому воно полягає? Тут одна фраза лише: не дати Путіну оговтатися від ударів, які восени були нанесені і наносяться зараз. Чому зараз з ризиком, з дефіцитом зброї українські сили оборони таки просуваються далі? Чому? Та тому, що вони добре розуміють, якщо дати Путіну оговтатися, якщо припинити контрнаступ, то він зможе знайти людський ресурс. Росія – це величезна держава, де можна знайти цей людський ресурс залякуванням, підкупом, збором оцих найманців, ув'язнених, там, будь-кого. Да? Це може бути, може бути, і це великий виклик, не треба його недооцінювати. І робити треба одне – нарощувати оборонний потенціал України за рахунок західних держав, за рахунок ліцензій іноземних компаній, за рахунок спільних проєктів, такі як з турецькими Байрактаром, да, з Байкар Махіною, з Польщею такі є проєкти досить потужні, за рахунок своїх напрацювань і готуватися, не розслаблятися, відмовитись від ейфорії, бо ейфорія може бути тоді, коли відбудеться капітуляція путінського злочинного режиму або припинить існування сам Путін фізично. От це треба робити, але не дати, тобто якомога більше просуватися і бити ворога так, щоб йому не казалося легким тут жити на території, на окупованій території України. Тоді, тоді там буде важко. Ну, а те, що, щоб вони там самі можуть там щось там відмовитися чи що, ну, я чув таку цифру, що м, треба знищити до п'ятисот тисяч росіян, тоді тільки вони будуть щось думати а, про те, щоб а, припинити цю війну. Тому, а, якщо раніше наш центр до масштабного вторгнення, ми були переконані, що це десь до вісімдесяти, що це шістдесят-вісімдесят тисяч має загинути, і тоді в суспільстві російському відбудуться незворотні процеси, то зараз я схильний відмовитися від наших попередніх оцінок на користь того, що ми недооцінили, наскільки інфікованою є російська нація, наскільки вони є стадом, готовим іти на убій, лише тільки, щоб не підняти голову і не бути вільними і свободними.